Хочу показати вам, яка жага до життя. Бачите, як його клонило до низу, клонило дерево, але все одно ця береза почала рости вверх. Ось. Марсик, охорона моя, не відходить ні на шаг. Да, отак от і в житті. Треба не здаватися. Бачите, все одно пішла рости вверх і виросла така здоровенна, здоровенна береза до самого сонця. Все можна подолати. Було б тільки бажання.